Дворічна Кіра ледь не залишилася інвалідом через недбальство міської влади Сум. Під час прогулянки у парку на ногу дитині впала меморіальна стела. Поки Кірі лікують перелом ноги, батьки готуються до суду із міською владою.
Сім'я Медяників любить прогулюватися у сквері воїнів-афганців. У їхньому районі це чи не єдина облагорожена територія з освітленням. Як завжди, вийшли на вечірню прогулянку з донечкою і 20 жовтня, пригадав тато Андрій.
Пришли сюда гулять, только приехали, поставили коляску, выпустили ребеночка. Девочка подошла к плите, и буквально, ну, через полсекунды эта плита рухнула прямо на нее.
Величезний шматок мармуру відпав від монументу. У цю мить дворічна Кіра була поруч.
Это ж хорошо, что просто, ну, а если б по голове дало? Тем более я так плиту ж поднимал же, вытаскивал. Плита достаточно тяжелая, а здесь всегда дети гуляют. Могло бы быть и хуже.
Дівчинку забрали у лікарню. У Кіри перелом ноги зі зміщенням кістки. Тато каже, буде судитися із міською владою за недбальство і завдану моральну шкоду.
С нашей судебной системой стопроцентной вероятности, конечно же, нету. Но учитывая то, что у родителей ребенка есть справка от врача, которую уже они поехали сразу сделали, когда ложили гипс, есть два свидетеля, то, в принципе, этого может быть достаточно.
У міськраді вже готуються відповідати за невчасний ремонт.
Мы там даже, пускай они, наверное, конечно, подают в суд, но я думаю, что если здесь майно было на балансе, скажем, Сумской міської ради, экспертиза визначит, что вот это разрушение и травмирование было за счет, в связи, там, ну, скажем, непроведением ремонтов, то, я думаю, міська рада в добровольном порядке это выплатит. Это не проблема.
Найближчими ж днями у мерії пообіцяли прислати будівельників, аби перевірити на міцність і інші стели у сквері афганців.